Негода лютує. Яких наслідків завдала негода на Рівненщині? Рейд церквами. У Рівному працівники Де Ес Ен Ес провели перевірку храмів напередодні різдвяно-новорічних свят.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Негода вирує на Рівненщині. Без електропостачання був п'ятдесят один населений пункт. Не оминула негода й обласний центр. Про наслідки складних погодних умов та як з ними боролися рівненські комунальники – далі у сюжеті.
Шалені пориви вітру тероризують Рівненщину та обласний центр останні декілька днів. Негода спричинила проблеми з електропостачанням та ускладнила рух по місту. Найбільших пошкоджень зазнали вулиці імені Миколи Карнаухова, В'ячеслава Чорновола та князя Романа.
Негода вирувала в нас декілька днів. В основному працює в нас два комунальних підприємства – це Трест зеленого господарства та Міськсвітло. І інші теж долучаються до наслідків негоди. Працювали на вулицях три таких критичних, інші там дрібниці, деякі були гілля поломана або ще щось. Працювали на вулиці Карнаухова, на Чорновола і на князя Романа.
На вулиці князя Романа дерево, повалене вітром, пошкодило лінії електромережі. Як зазначає начальник управління житлово-комунального господарства Володимир Пилипчук, над подоланням наслідків довелося працювати і фахівцям міськсвітла, і комунальникам тресту зеленого господарства Рівного.
На князя Романа впало дерево, на проводи було замикання, працювали і Міськсвітло, і Трест зеленого господарства.
Роботи тривають досі, оскільки погодні умови і сьогодні залишаються досить небезпечними.
Роботи ще тривають, тому що так само ще сьогодні є вітер. Працює дві бригади з Треста зеленого господарства з автовишками і чотири бригади з Міськсвітла.
Уже завтра рівняни зможуть видихнути. Як зазначає начальниця відділу метеопрогнозів Ірина Вакулінська, вітер стане помірним. Проте цієї ночі на Рівненщині все ще оголошений жовтий рівень небезпечності.
Що стосується сьогодні, також впродовж доби на цю добу ми виносили штормове попередження на вже не на помаранчевий, а на жовтий рівень небезпечності. І досі в нас пориви сягають п'ятнадцяти-сімнадцяти метрів за секунду.
І в найближчу ніч також ми чекаємо ще посилення вітру в поривах до п'ятнадцяти-вісімнадцяти метрів за секунду. Це також перший жовтий рівень небезпечності.
Де Ес Ен Ес Рівненщини закликають громадян бути обережними та не нехтувати застереженнями гідрометцентру, а у випадках надзвичайних подій, пов'язаних із негодою, телефонувати на цілодобові номери служби порятунку області сто один або сто дванадцять. Вікторія Якимець, Валентина Захарчук та Артем Шаула, телеканал ITV Media group.
Безпека понад усе. У Рівному працівники Де Ес Ен Ес провели перевірку храмів, аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій під час богослужінь на різдвяно-новорічні свята. На одній з інспекцій побували і наші журналісти. Скільки храмів вже перевірили та чи виявили якісь порушення – у сюжеті нашої Дарини Черемшини.
Безпека понад усе. Аби запобігти виникненню надзвичайних ситуацій, інспектори Де Ес Ен Ес проводять перевірку в місцевих храмах. Зі слів головного інспектора відділу запобігання надзвичайних ситуацій Головного управління Де Ес Ен Ес в Рівненській області Андрія Войтюка, такі заходи вони проводять щорічно перед зимовими святами.
Щороку перед новорічно-різдвяними святами ми проводимо рейдові виїзди з метою профілактичних навчань. Здійснюємо цю профілактичну роботу для запобігання виникненню пожеж, тому що як люди більш обізнані стають, тобто якщо вони знають, як користуватися вогнегасником, тобто парафіяни можуть самі ліквідувати це, загасити пожежу.
Сьогодні працівники Де Ес Ен Ес перевірили два рівненських храми – Римсько-католицьку парафію святих Петра і Павла та Божого Милосердя і церкву Відродження. Самі працівники храмів не проти таких перевірок, навпаки, вважають їх потрібними. За словами працівника церкви Відродження Василя Броницького, надзвичайних ситуацій у них не було, а вогнегасники використовували лише один раз, коли старі треба було замінити на нові.
Дуже відповідально. Дуже відповідально, тому що це знаходяться тут люди, щоб мали захист, мали уют тут. У нас тільки замінювали, бо в нас були старого випуску, всі убрали старого випуску, замінили на новий випуск. Так само шланги, які були теж, вони були, вийшли в свій строк.
Під час перевірки порушень не було виявлено. Інспектори надали усім рекомендації, завдяки яким можна буде уникнути пожежі.
Також потренуватися вам бажано використовувати вогнегасники, так як на первинній стадії виникнення пожежі вогнегасником можна швидко її ліквідувати.
У листу зазначені заходи пожежної безпеки. В належному стані тримати евакуаційні виходи, килимові доріжки прибивати до підлоги, якщо перебуває більше п'ятдесяти осіб.
Натомість у церквах, які перевіряли раніше, порушення були. Задля уникнення небезпечних ситуацій інспектори вказують на ці недоліки старостам або правителям храмів, щоб в подальшому їх усунули.
Так, виявляється порушення, ми їх Одразу правителям храмів або старостам вказуємо на ці недоліки, тобто, щоб вони їх по можливості усували зразу. Так як зараз військовий стан, перевірки заборонені, то ми проводимо інформаційно-роз'яснювальну роботу, де вказуємо на ці недоліки, щоб вони їх усували і в подальшому дотримувалися. Так, зараз перевірки заборонені, штрафи не накладаються.
На території Рівненського району на обліку в Де Ес Ен Ес перебувають чотириста п'ятдесят п'ять храмів, триста шістдесят шість з них уже перевірили. Дарина Черемшина та Валентин Злиденний. Телеканал ITV media group.
Про те, що у Рівному продавали м'ясо з порушенням санітарних норм, про юного волонтера із Костополя та про те, скільки автівок за рік придбали жителі Рівненщини, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Побороти чи очолити? Відомо, яка галузь Рівненщини найбільше корумпована. Зігріти воїна. Буржуйки для українських захисників виготовляють студенти у Рівному. Побороти чи очолити? Корупція під час проходження МСЕК, В Л К, корупція У Т Ц К – це нові виклики, з якими зіштовхується суспільство та держава. Про це йшлося під час візиту заступника голови Національного агентства з питань запобігання корупції на Рівненщину. Попри нові ризики, нікуди не зникли і старі зловживання, такі як недостовірні дані при заповненні декларацій або ж підлаштовані під конкретного підрядника тендерні пропозиції. Про гучні корупційні скандали Рівненщини і про те, які сфери суспільства у нас найбільш корумповані, у матеріалі Вадима Мороза.
Якщо корупцію не можна подолати, то її потрібно очолити. Таким девізом, ймовірно, міг послуговуватися Віталій Сухович, чиновник, який тривалий час керував лісовою галуззю Рівненщини. У дві тисячі двадцять третьому році у нього знайшли статки, які він не міг пояснити – мільйони готівкою, автівки та нерухомість.
Під час слідчих дій виявлено та вилучено тільки готівкою понад чотири мільйони доларів США у різній валюті.
У підсумку чиновник провину визнав, держава забрала вилучені кошти, а Суховича відпустили. Цьогоріч розгорівся інший скандал. Запалало навколо очільника Поліського лісового офісу Олександра Кватирки. Посадовець відповідає за лісову галузь Волині та Рівненщини. За версією правоохоронців, він нажив статків, які значно перевищують його законні доходи. Наразі слідство триває. І вишенька на корупційному торті лісової галузі Рівненщини – колишній очільник Костопільського лісгоспу Олександр Мелещук. Йому мама-пенсіонерка подарувала чотири мільйони гривень, аби вистачило на елітний позашляховик дві тисячі двадцять другого року випуску.
Назбирала і подарувала.
І це лише три гучних випадки із життя лісової галузі Рівненщини. Згадали їх ми не випадково. Під час свого візиту до нашої області заступник голови Національного агентства з питань запобігання корупції лісове господарство відніс до зони найбільшого корупційного ризику у нашому регіоні.
Схеми стандартні і, і, і інформація про зловживання в лісовій сфері теж о, стандартна для, як для більшості, більшості регіонів.
У НАЗК працюють над рекомендаціями. Пояснюють, їхня структура не є правоохоронним органом. Працюють, аби попередити або унеможливити прояви корупції.
Національне агентство працює над тим, щоб видати в найближчому часі спеціальне дослідження. Це воно буде називатися «Топ корупційних ризиків в лісовій галузі». Там будуть описані конкретні можливі корупційні схеми. Ми сподіваємося також, що і відповідно керівництво області побачить це дослідження, теж буде враховувати його, до, візьме його до уваги.
Одним із завдань НАЗК є перевірка декларацій. Заступник повідомив, що є понад сімсот тисяч декларантів, тому все повністю перевірити не можуть. Втім, структура має автоматизовану систему, яка шукає можливі незаконні статки.
Це в першу чергу йде про те, що де спрацьовують механізми там доходу і, і видатків, де спрацьовують це все, де аномально з'явилася велика кількість там а, власності, де там з'явилася певна кількість криптовалюти, да, там це все. Тобто ці, ну, це логічно зрозуміло, що маркери десь в цьому напрямку е, працюють.
Уже є результати, які свідчать про брехню на мільярди гривень.
Понад дев'ятсот повних перевірок, да, шістсот з них завершені і понад триста дали результат. Виявлено на понад три і три мільярда гривень невідповідностей в декларуванні.
Боротьба із корупцією для Рівненщини – пріоритет. Принаймні про це заявив перший заступник голови Рівненської О В А.
Ми в роботі, і це позиція голови військової адміністрації Олександра Коваля, корупція – це пріоритет боротьби під час війни. І ми дуже реагуємо на всі корупційні прояви.
З останніх гучних корупційних скандалів у нас в області – викриття масштабної схеми ухилення від мобілізації, пов'язаної із діяльністю МСЕК. Задіяно було двадцять дев'ять осіб. Через ймовірні зловживання від посади відсторонений багаторічний очільник медичної академії Ростислав Сабадишин. По цих випадках остаточних рішень ще немає, а от за даними платформи Open Data Bot, на Рівненщині цього року було винесено сімдесят один вирок за корупційні проступки. За даними тієї ж таки платформи, майже дев'яносто вісім відсотків покарання за корупцію – штраф. Викрити посадовця на брехні може будь-хто. Повідомити про це нескладно.
Ми не Ми не вимагаємо конкретних прям там зібраних доказів. Нам звернення просто треба описати, що, наприклад, є державний службовець такий-то, він, а, знаємо, що в декларації не показав квартиру от таку-то, він нею систематично користується цією квартирою, ринкова вартість такої квартири перевищує стільки-то. Все, нам цього достатньо.
Окрім традиційних сфер, де фіксується велика кількість корупційних ризиків, війна породила ще й додаткові. Це корупція під час проходження МСЕК, В Л К, корупція у Т Ц К, а також домовленості та підлаштовані тендери, пов'язані із відбудовою України. Аби боротися із усіма цими проявами, кажуть у НАЗК, потрібна добросовісна робота усіх антикорупційних та правоохоронних структур. Посадовець та депутат має боятися, а не розуміти, що все купується та продається. Вадим Мороз, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Зігріти воїнів на фронті. Буржуйки для українських захисників виготовляють студенти у Рівному. Міні-пічки – річ, що так необхідна військовим на фронті у зимову пору. Як роблять буржуйки та скільки їх вже вдалося передати на фронт, далі у сюжеті Сніжани Твардовської.
У приміщенні робота кипить. Тут, у виробничій майстерні Рівненського технічного фахового коледжу, роблять буржуйки для українських захисників та захисниць. І хоч спочатку ніхто не знав, як цим займатися, та після декількох тренінгів студенти все ж усвоїли техніку зварювання. Підтримати Збройні сили в такий спосіб прийшов і Денис. Розповідає, війна торкнулася і його родини.
Дуже цікавий процес самого суті зварювання, тому що є, є що поварити, є що почистити, є що порізати. Це для мене як навчання і як допомога для, для хлопців там десь на, на сході України. Воював дядько, загинув наразі.
Виготовляти буржуйки для військових майстри почали з перших днів повномасштабного вторгнення. На фронт відправили вже не одну партію. Особливо необхідні буржуйки військовим взимку, коли на вулиці холодно.
На початку це не були буржуйки, тобто ми виконували якісь більш нагальніші потреби, які виникали. Тобто це могли бути і скриньки під зброю, і їжаків дуже багато ми робили. Вже потім за пару місяців, ну, настали холода, так, похолодало, і саме тоді виникла потреба обігріву військових. І при нормальній загрузці ми можемо робити до п'яти буржуйок в день. Коли настають, ну, такі досить, скажімо, мінус, мінус п'ять, мінус десять, то потреба виростає просто шалено. Тобто ми фізично навіть не можемо зробити стільки, скільки є запитів. І найгірше це тоді, коли ми маємо як зробити, так, але не маємо з чого.
За словами майстра виробничого навчання зварювання Володимира Кухарчука, є період, коли люди активно долучаються та допомагають матеріалом. Проте наразі матеріал для роботи є великим дефіцитом.
На виготовлення буржуйки у нас іде від трьох до шести годин. Ми використовуємо листові матеріали, ми використовуємо труби, ми використовуємо, зараз почали використовувати для замків для буржуйок ланцюг від мотоцикла. На ручки ми використовуємо куски арматури, тобто зараз у нас велика необхідність в дисках, як сказав мій колега, так велика необхідність у нас в різноманітних трубах від шістдесяти до дев'яноста міліметрів в діаметрі. Труб, ну, дуже не вистачає.
Як зазначає виконуюча обов'язків директора технічного коледжу Лариса Осадча, головним завданням навчального закладу на сьогодні є допомога армії.
Якраз була ініціатива майстрів виробничого навчання, вони залучають до цього учнів, учні здобувають навики своєї професії, ми по можливості допомагаємо матеріалами, тому воно абсолютно не шкодить навчальному процесу, а навпаки ще виховує в здобувачів патріотизм. Всім, чим можемо, допомагаємо Збройним силам України, бо тому що, так як і весь український народ, бажаємо, щоб якнайшвидше загарбників вигнали з території України.
Долучитися до волонтерської роботи може кожен охочий. Все, що потрібно – принести необхідне для пічок, а це листовий метал, арматура, труби та використані газові балони. Тепло від них зігріватиме солдатів і додасть сил у визвольній боротьбі України на шляху до омріяної перемоги над окупантом. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.